Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Путін нещодавно заявив, що Росія погоджується з пропозицією припинити бойові дії в Україні, але це має призвести до довгострокового миру. Водночас, авжеж він заявив, що є нюанси щодо Курської області, а також того, що Україна може використати цей час перемир'я для отримання зброї чи проведення мобілізації, і якраз пропонує, щоб на цей час Україна не проводила ні мобілізацію і не отримувала із Заходу зброю. Крім того, говорить про те, що наразі тема контролю та верифікації у разі припинення вогню незрозуміло, і він вважає це питання досить складним.
Надеюсь, что на уровне здравого смысла это всем понятно. Это все серьезные вопросы.
Щодо останнього, то й справді не зрозуміло, як це буде фіксуватися, хто буде, в принципі, контролювати це перемир'я і яким чином з'ясовуватися, хто, в принципі, винен у зриві цих домовленостей. Ну а так доволі дивно, що Путін доволі оперативно відреагував на цю пропозицію, зробив таку заяву, але не зрозуміло, що вона означає, тобто як би він погодився, але з багатьма але. Очевидно, що якщо Україна на цей термін припинить мобілізацію і не буде отримувати західну допомогу, то Росія просто пізніше Україну додавить і, в принципі, може скористатися цим моментом. А ну і загалом із промови Путіна відчувається так, нібито Україна напала на Росію, а не навпаки. А доволі цікаво, що помічник Путіна Ушаков буквально за пару годин до виступу Путіна заявив про те, що Росія не згодна з цим перемир'ям і що вони хочуть не короткострокове перемир'я, а перемир'я на якийсь довгий час. А ну і трішки пізніше Трамп відреагував на заяву Путіна і заявив про те, що сподівається, що Росія зробить правильний вибір. Через день там ще були якраз перемовини між Путіним та Віткоффом. Деякі ЗМІ писали про те, що там були перемовини все ж таки між Трампом та Путіним, але після цього було уточнення, що все ж таки були перемовини між Путіним та спецпредставником Сполучених Штатів, який якраз перебував у Москві, і Трамп заявив про те, що перемовини пройшли добре та продуктивно, і зрозуміло, що обговорювали якраз цю подію. Ну і Зеленський також відреагував на заяву Путіна, заявивши, що це маніпуляція і що, в принципі, він фактично готує відмову.
На фронті. Він фактично готує відмову станом на зараз. Путін, звісно, боїться сказати прямо президенту Трампу, що хоче продовжувати цю війну, хоче вбивати українців. І тому вони там в Москві обставляють ідею тиші такими передумовами, щоб взагалі нічого не вийшло.
Ну і справді є такі відчуття, що Путін просто шукає додаткові приводи, щоб не погоджуватися на це перемир'я.
Європейський суд з прав людини нещодавно ухвалив масштабне рішення щодо низки позовів щодо бездіяльності України під час зіткнення 2 травня 2014 року, коли загинуло 47 людей. Суд, звичайно, визнав, що ті події значною мірою викликані російською пропагандою, водночас підкреслив, що були й порушення з боку України, з боку української влади, і вони наразі мають сплатити компенсації постраждалим. Ну, ЄСПЛ у своєму репертуарі майже 11 років виносили рішення, хоча на території України нормального масштабного розслідування досі й не було. Взагалі є дуже багато питань до поліції, яка того дня спочатку діяла на стороні сепаратистів, а потім вони, в принципі, кудись зникли і усе продовжувалося без поліції, без їх втручання. Щодо виплат, то ЄСПЛ і справді схвалили рішення щодо виплат там на значні суми від 10 до 20 тисяч євро постраждалим, і Україна буде зобов'язана це зробити. Азербайджан та Вірменія підтвердили, що мирний договір готовий до підписання. Раніше були деякі проблеми із деякими пунктами. Раніше були деякі проблеми з декількома пунктами, які стосувалися щодо пред'яв претензій на міжнародному рівні, а також щодо розміщення іноземних військ якраз на кордоні між Вірменією та Азербайджаном. Але наразі заявили обі сторони, що вони готові до фінального підписання миру. А насправді відчуття фіналу історії між Вірменією та Азербайджаном напрошується вже не перший рік, і в принципі ця дискусія продовжується і продовжується, напевно, з 23-го року, коли Вірменія остаточно втратила контроль над Карабахом. При цьому азербайджанська влада неодноразово загрожувала Вірменії, і навіть здавалося, що там будь-якої секунди може знову спалахнути війна. Хоча насправді це почуття не минуло, тому що фінально договір все ж таки ще не був підписаний. Видання Financial Times пише про те, що українці згуртувалися навколо Зеленського після сварки із Трампом, але все ж таки готуються до виборів президента. Так, видання пише про те, що і справді у Зеленського понижувалися рейтинги увесь цей час, але після сварки із Трампом вони піднялися і рівень підтримки Зеленського зріс вперше за декілька років. Ну і ще видання, посилаючись на слова українських чиновників, вони вважають, що сварка в овальному кабінеті була кампанією дестабілізації, яка була інспірована Москвою. Яким чином це сталося і на що натякається, я не розумію. Чи то, що наша влада агенти Москви, чи то Трамп агент Москви. А так російське ІПСО знову пробралося куди не треба і знову гадить у штани. Ну а щодо рейтингів Зеленського, то і справді був стрибок, хоча я думаю, що це на середньострокову перспективу не відображиться і все одно рейтинги Зеленського будуть знижуватися. Трамп нещодавно знову заговорив про анексію Гренландії, заявив про те, що він вірить у те, що це станеться, і що Гренландія все ж таки буде частиною Сполучених Штатів.
Well, I think it'll happen, and I'm just thinking, I didn't give it much thought before, but I'm sitting with a man that could be very instrumental. You know, Mark, we need that for International security, not just security, international.
Трамп нещодавно і Канаді погрожував знову ж таки анексією і заявляв, що Канада – це 51-й штат, та вже веде, по суті, торгівельну війну із Канадою. Хоча щодо анексії Канади це все ж таки нереально, а щодо Гренландії, то в принципі, таке може статися, але для цього Гренландія спочатку повинна, напевно, стати незалежною, і потім вже якимось чином можна буде забрати Гренландію під вплив Сполучених Штатів. А, до речі, нещодавно на острові були вибори, і там перемогли якраз помірні сили. Вони також прагнуть незалежності, але там йдеться про те, що вони не хочуть форсувати цей процес і що не хочуть вдаватися до якихось різких змін. Доволі забавно, що їх перемога, в принципі, відбулася завдяки якраз Трампу, тому що він налякав гренландців, і наразі вони не хочуть якби дуже швидко отримувати незалежність, знову ж таки посилаючись на вибори. Видання Fox News пише про те, що Сполучені Штати не продовжили дозвіл на розрахунки за енергоносії з банками Росії, які потрапили під санкції, і пишуть про те, що це переговорна тактика. Йдеться про те, що раніше був дозвіл з банками-виключеннями, через які якраз могли проходити транзакції за нафту і газ. Там йдеться про Сбербанк, ВТБ, Альфа-банк та Центральний банк Росії. Останній документ був підписаний за Байдена, і термін його закінчився 12 березня. Таким чином, видання Fox зазначає, що європейські країни не зможуть купувати російський газ і просто не зможуть за нього ніяк платити. Очевидно, що це така тактика тиснути на Росію, і в принципі вона могла би спрацювати, напевно, на самому початку війни, коли санкції вводилися і справді жорсткі, без ніяких нюансів. Наразі ж основні ринки Росії в Китаї та Індії, і в принципі, напевно, цей дозвіл не вплине глобально на російську економіку та на російські прибутки. NBC News пише про те, що спецпосланника Келлога усунули від переговорів на вимогу Росії. Так видання посилається на слова американських чиновників, які пишуть про те, що Келлога усунули від якраз найвищих переговорів. Раніше писали про те, що і справді він не приймав участі у переговорах ні з Росією, ні з Україною у Саудівській Аравії, і що наразі він, в принципі, в аутсайдерах. Як пише видання, то Келлог – це колишній американський генерал та надто близький до України. Російська сторона, коментуючи цю новину, говорить про те, що ні, Росія була не проти Келлога і що вони не висували таких вимог. А ну і трішки пізніше стало відомо вже офіційно, що Трамп призначив Келлога спеціальним представником виключно щодо України, і якраз він буде спілкуватися безпосередньо з президентом України та з українським керівництвом. Тобто справді не буде приймати участі у глобальних перемовинах. Якщо він і справді є таким проукраїнським, як його описують, то в принципі для України це, напевно, не дуже новина.
Так, російські ЗМІ, посилаючись на адвоката Яна Петровського, пишуть про те, що колишнього замкомандира ДШРГ «Русич» все ж таки він отримав довічний термін ув'язнення у Фінляндії за звинувачення у військових злочинах на території України, які він ще скоював у 14-15 роках. Все ж таки дали справедливе покарання, а то були ризики, що його можуть відпустити чи просто депортувати на територію Росії. Його раніше затримали на території Фінляндії, він чомусь там з'явився і не думав про те, що його можуть заарештувати. Але що цікаво, що Фінляндія все ж таки відмовилася його перенаправляти на територію України, не оформили екстрадицію. Ну, в принципі, це доволі часта історія з тим, що в Україні проблеми із правом, тому людей в Україну не висилають навіть по таким серйозним справам. Але так чи інакше, все ж таки його посадять на території Фінляндії. Знову ж таки, доволі дивно, що замкомандира ДШГ «Русич» поїхав у країну НАТО. Євросоюз нещодавно оновив санкції і виключив з них міністра спорту Росії Дігтярьова, бізнесменів Рашевського та Кантора, а також сестру Алішера Усманова Ісмаїлову. А дуже такий цікавий і несподіваний список, при тому, що всі перераховані, в принципі, напряму були пов'язані із російською владою, а Дігтярьов досі є діючим міністром на території Росії, тому чомусь з нього зняли санкції, зовсім дивує. Хто лобіював цих людей, взагалі не зрозуміло, там раніше писали про те, що Угорщина це робила, але писали про те, що вони якраз хотіли пролобіювати зняття санкцій з Фрідмана, але якраз Фрідмана санкції так і не зняли. В Одесі нещодавно посеред білого дня застрелили відомого активіста Ганула. Спочатку з'явилися новини про вбивство у Приморському районі, а після цього вже підтвердили, що вбили саме цього активіста. Доволі швидко було затримано підозрюваного, в принципі, він засвітився на усіх камерах, і їм виявився якийсь дезертир з української військової частини. А знову ж таки, саме резонансне вбивство сталося прямо у день. Більше того, є відео, де Ганула буквально добивають другим пострілом у голову. І, до речі, де там вся поліція, яку не можна мобілізовувати, тому що вони зберігають спокій у містах. А щодо версій, то їх декілька, деякі з них навіть видвинули вже офіційно, деякі ні. Але так чи інакше, перше, це російський слід, в принципі, це така зеркалка, напевно, як було із татарським. З одного боку, Ганул не такий значущий активіст, з іншого боку, він не був ніяк захищений, тому його можна було просто вбити посеред білого дня. А друге, це особисті мотиви, про це навіть поліція писала, але поки що ми не знаємо, чому саме цей чоловік вбив Ганула, і чи він якось з ним пов'язаний, чи знає його особисто, а чи може є і справді якісь такі особисті мотиви. А третє, це влада, зокрема патріотична спільнота, пов'язує це вбивство саме із Трухановим, говорить про те, що це може бути пов'язано із мером Одеси, і про це доволі активно пише той же Стерненко, на якого також Скоювалися замахи три рази, і усі вони були в Одесі. Хоча останнім часом не було якихось гучних скандалів, тому незрозумілі мотиви. Ну і четверте, це просто інтереси якихось бізнес-груп чи людей. Сам Ганул займався різною діяльністю, скажімо так, і тому, в принципі, ворогів в нього було предостатньо, і хтось, можливо, його таким чином замовив чи щось подібне. А хоча і тут, напевно, якихось свіжих скандалів давно не було. Голова НАТО припускає відновлення нормальних відносин із Росією. Так нещодавно Рютте заявив про те, що після війни буде нормалізовано зрештою відносини між Росією та НАТО. А при тому зауважив про те, що країни НАТО повинні продовжувати чинити тиск, щоб переконатися, що все ж таки Росія серйозна до нормальних справжніх перемовин, щоб завершити цю війну. Ось таке Рютте почав видавати після недавньої зустрічі із Трампом, і, мабуть, його також будуть залучати до цього процесу. Але так чи інакше, ми справді бачимо тенденцію щодо нормалізації відносин із Росією, і вона буде продовжуватися, і наразі це глобальна стратегія Сполучених Штатів, принаймні при Трампі. Путін нещодавно відповів на заклик Трампа щодо збереження життя нібито оточеним українським військовим на Курщині і заявив про те, що якщо вони будуть здаватися у полон, то в принципі Росія буде їх приймати і тоді вони зможуть зберегти собі життя. А при тому, що наголосив, що для ефективної реалізації здачі у полон треба, щоб був якийсь приказ від президента Зеленського, щоб вони склали зброю. Цікаво, що й справді цю дискусію почали якраз в кабінетах Сполучених Штатів, і саме Трамп зауважив, що українські війська в оточенні на Курщині, і навіть говорили про те, щоб можна було зберегти життя українським військовим. Але щоправда, у Генштабі ЗСУ заявили про те, що твердження про те, що українські війська в оточенні, не відповідають дійсності, і що це неправда. Оточені ці війська чи ні, це напевно під питанням, але те, що ЗСУ виходять з Курщини, це вже факт, який підтверджує навіть українська влада. І, в принципі, ось ця історія закінчується ось так безглуздо, і на що була ця операція тепер під великим питанням. Хоча з цього приводу Зеленський вже почав оправдовуватися, говорив про те, що ця операція була здійснена, щоб відтягнути російські війська з Покровська і з інших напрямів, і що, в принципі, це спасло ситуацію на території України. Ну і в кінці поставив крапку на цьому питанні і заявив, що він вважає, що операція виконала своє завдання. Проблема, що наразі є питання, а що зараз буде після того, як Росія виб'є усі українські війська з Курської області, куди вона якраз перекине ці резерви і, напевно, якраз перекине знову ж таки на Донеччину, щоб взяти той же Покровськ чи якісь інші міста. А більше того, усі ресурси, які були потрачені на Курщину, Україна могла би, напевно, перекинути в інші міста і укріпити оборону, де її недостатньо, а її недостатньо буквально усюди. Тож звучить непереконливо і здається, що операція просто провалилася. Взагалі я пам'ятаю, що раніше говорили, що ця операція проводиться для того, щоб Україну поставити у сильнішу позицію на перемовинах, але наразі цього, напевно, вже й не буде.
Курська область, та частина, яку ви тримаєте під свою, так мовити, окупацію, чи буде вона інструментом такого торгу, да?
Да, міняємо.
Or one specific thing?
Міняємо одну територію на іншу.
У Трампа нещодавно перепитали щодо його обіцянок завершити війну за 24 години, і він відповів на це, що це була така шутка, що це все був сарказм, і ніхто цього не зрозумів.
Постиронией я вообще занимался буквально, ну, несколько раз.
Взагалі, я думаю, що просто вирішив розвести гоїв своїм дешевим популізмом, як це робив і раніше, і це працювало. Видання Washington Post, посилаючись на розвідку Сполучених Штатів, пишуть про те, що Путін не відійшов від плану контролювати усю Україну, і що чиновники говорять про те, що Путін наразі може взяти тільки передишку на цьому перемир'ї і, ймовірно, згодом просто порушить умови, створивши провокацію, в якій буде звинувачувати саму Україну. А напевно, не треба бути якимось великим аналітиком, щоб це все розуміти. А проблема у тому, що Захід повинен думати про те, як запобігти нападу Путіна, як зробити так, щоб Росія знову не напала. І це, напевно, найголовніша мета, і припинення вогню якраз може стати першим кроком для запровадження таких дій. А ну так, звичайно, Путін не припиняє мріяти про Україну і те, що він її захопить. А видання Associated Press пише про те, що Сполучені Штати та Ізраїль звернулися до Судану та Сомалі з пропозицією прийняти палестинців із сектору Гази на їх територіях. Також пишуть про те, що вони звернулися до невизнаної країни Сомаліленду і також хочуть, щоб перемістити туди кудись палестинців. А так пишуть про те, що офіційні особи Судану відхилили цю заяву, а представники Сомалі та Сомаліленду заявляють про те, що їм таких пропозицій не було. А Трамп та Нетаньяху шукають усі шляхи, куди переселити усіх палестинців. А раніше вже Трамп і справді говорив про те, що у планах Сполучених Штатів кудись переселити усіх палестинців, щоб вони десь знаходилися. Раніше писали про те, що такий проект пропонувався Єгипту та Йорданії, але вони також відхилили цю шикарну пропозицію, і наразі, напевно, вони шукають, куди б ще можна було би перемістити усіх палестинців. Хоча я не уявляю, як це може статися, яким чином 2 мільйони людей добровільно можна перемістити. А загалом, я думаю, що треба просто запропонувати Німеччині, там не відмовляють, перевірено вже роками. Трамп вважає, що у понеділок, 17 березня, тобто завтра, буде вже відомо щодо перемир'я між Росією та Україною і буде більше інформації на цей рахунок. А так говорить про те, що вже є домовленості з українською стороною, наразі чекають відповідь від російської, і тоді може все запрацювати. Ну, подивимося, що буде завтра, але якісь такі завищені очікування щодо цього. Знову ж таки, незрозуміло, як будуть в принципі контролювати припинення вогню. Зеленський там пропонував контролювати це зі спутників, але так чи інакше питання і справді повністю не вирішене, і тому воно буде, напевно, постійно порушуватися.
Видання Deutsche Welle пише про те, що Євросоюз все одно планує постачати Україні озброєння у разі 30-денного перемир'я. Пишуть про те, що все ж таки хочуть, щоб у України була доволі сильна позиція на перемовинах із Росією, тому продовжать будь-які постачання. Власне, знову ж таки, раніше Путін говорив про те, що він хоче, щоб Захід не постачав озброєння Україні якраз під час перемир'я, і це, в принципі, буде порушувати умови Путіна і давати йому привід продовжувати війну і не йти на це перемир'я. Водночас Зеленський закликав Сполучені Штати не погоджуватися на додаткові вимоги від Росії щодо припинення вогню. Нещодавно українська сторона в особі Стефанішиної заявили, що переговори щодо угоди про корисні копалини зі Сполученими Штатами закриті і що чекають вже на дату підписання, що Україна готова і чекають, коли американці просто скажуть, коли це все буде підписано. В мене одного дежавю на цей рахунок це ж було. Якраз Зеленський останній раз їхав до Трампа для підписання цих домовленостей, які були вже узгоджені і які також були анонсовані українською владою. Шмигаль навіть там усі пункти переліковував, що там буде, чого не буде і про що домовилися. А єдине, будемо сподіватися, що знову те саме не буде. Нещодавно Лукашенко та Путін підписали доволі цікавий договір, який зрівняв електоральні права для громадян обох країн. Документ передбачає, що російські та білоруські громадяни, які постійно проживають на території іншої держави, а можуть обирати або навіть бути обраними до органів місцевого самоврядування. Але це поки що буде працювати тільки на місцевому рівні. Ще підписали документ щодо взаємного захисту громадян, і це буде включати в себе необґрунтоване переслідування іноземними державами та міжнародними органами юстиціями громадян обох країн. А доволі цікава практика, навіть не знаю, чи було щось подібне в інших країнах, але в принципі це виглядає як частина плану щодо поглинання Білорусі Росією. І в принципі раніше була інформація, що Росія повністю хоче анексувати Білорусь до 30-го року.
Но он, Володя, как сын мне был, но поступил как гнида.